Пані Наталія питає. Хочу спитати вас, чи можна побудувати теплий дім з ракушняку і чи є цей матеріал придатним для цього? Дім для постійного проживання. Регіон Київська область. Дякую. Вже багато років, років як двадцять, знайти гарний ракушняк важко. Тому, якщо вам будуть його вести, вам треба розраховувати на будинок, на сарай, на гараж. Чому? Тому що на будинок ви будете відбирати пані Наталію тут, що найкраще, ну а той, що більш рихлий, більш поганий, ви будете використовувати на інші споруди, господарчі споруди. Враховуйте те, що вам доведеться його сортувати, якщо ви будете замовляти. Якщо він вже є в наявності, тоді вам треба буде відсортувати, більш якісний взяти на перший поверх, менш якісний на другий поверх, ще менш якісний десь на фронтони горища використати або на господарчі споруди. Можна ли з ракушняка зробити теплий будинок? Ні, категорично. Ні, неможливо. Друзі, якщо ви подивитесь кошторис любого будинку, ви побачите, що для того, щоб збудувати сучасний будинок, вам треба перелік більше п'ятисот матері... видів матеріалів. Там доволі великий. Тобто теплий будинок не робиться з одного матеріалу. Ви можете класти ракушняк на звичайний розчин, на теплий розчин. Ви можете робити ракушняк, наприклад, в одну, в один камінь з залізобетонною обоймою, або робити, е, господі, Галю. Або робити в пів камня з залізобетонною обоймою, або в один камінь триста вісімдесят міліметрів. Друзі, вибачте, це у нас новий член родини з'явився. І він заплутався в проводах. Дай його сюди. Виновника торжества. Іди сюди, малий. Іди. Ось він. Бачите? Приперся до нас і тепер права качає. Все, і тепер він тут хозяйнує. <laughs> Тому вибачайте, відволікся. Тобто, з ракушняка ми можемо зробити класний інерційний будинок з утеплювачем, з ефективним утеплювачем. Тому що поняття теплий будинок – це цифри, це чисто нормується в Д Б Н. Розумієте? Тобто ми можемо викласти стінки з ракушняка, аштукатурити, зробити ефективний утеплювач від, ну, майже від двадцяти сантиметрів на сьогоднішній день згідно Д Б Н, да, двадцять-двадцять п'ять сантиметрів ефективного утеплювача, і ви отримуєте, звісно, теплий будинок. Але тільки з ракушняка – ні, не можна. Ви не зробите.
Щось сьогодні всі буянять. Дивіться, який. Бачите, красунчик, а? Найт зовуть. Подружити його з песиками було не так просто. От, тому гарний будинок з ракушняка ми можемо збудувати, де він частина системи. А от тільки з ракушняка – ні, це фізично неможливо, тому що матеріал має не дуже гарні теплоізоляційні властивості. Так, вибачайте ще раз, я вас прошу.